Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, тринадцяте квітня, і в цьому випуску ви побачите. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся науково-практичний семінар «Інструменти підтримки мобільності науковців у рамках пріоритетів Європейського Союзу». Учні Миколаївського економічного ліцею номер два завітали до Миколаївського національного аграрного університету. Студенти факультету менеджменту та студенти технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету відвідали Миколаївський хлібозавод номер один. двадцять восьмого березня на базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся науково-практичний семінар «Інструменти підготовки мобільності науковців у рамках пріоритетів Європейського Союзу». Конференція розпочалася із вступного слова ректора Миколаївського національного аграрного університету професора В'ячеслава Шабаніна.
Маю за честь привітати всіх вас сьогодні в стінах Миколаївського національного аграрного університету. Хотілося б почати з того, що, ви знаєте, з гордістю можна сказати, остання тільки закінчилась десять днів назад міжнародна сьома виставка. Сучасні вищі навчальні заклади України і Європи, де наш університет вже втретє визнано і отримали ми гран-прі як лідер освіти України.
За плідну співпрацю ректор Миколаївського національного аграрного університету вручив подяку президенту Фундації Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації Миколі Смолінському. Микола Смолінський розповів учасникам конференції про чинні та майбутні програми, що спрямовані на підтримку досліджень і розвитку інновацій.
Насправді від цього візиту до Миколаєва дуже позитивні враження, ну бо видно позитивну динаміку. Якщо кілька років тому назад ну, навіть не задумувалися, що такі можливості можуть бути, не можуть і так далі, то зараз є люди, які ними починають користуватися, і міняється просто середовище, міняється, як на мене, в дуже кращу сторону.
Учасники науково-практичного семінару поділилися отриманими враженнями від заходу та нашого університету.
Такі е, зустрічі дуже цікаві для науковців, для викладачів вищих навчальних закладів. Є така можливість у науковців е, вести свої дослідження таким чином, виходити на Європу.
Даний науковий семінар, який от, е, організували ваш навчальний заклад, він е, доволі корисний. Чому? Тому що зараз відбувається, як ми знаємо, глобалізація, відбувається е, перехід все-таки України до європейських стандартів, в тому числі вища освіта, і грантова підтримка, яка надає нам Європейський Союз в рамках «Горизонт двадцять двадцять», Erasmus плюс, він важливий для нашої вищої освіти.
На сьогоднішній день це дуже актуальні питання.
І я хочу сказати, ми з Миколаївським національним аграрним університетом вже запускаємо один із проєктів. Дуже дякую організаторам цього закладу. Дуже все сподобалось.
За ознайомчою екскурсією до Миколаївського національного аграрного університету завітали учні Миколаївського економічного ліцею номер два. Привітав у стінах Миколаївського національного аграрного університету майбутніх студентів та розповів про можливості навчання в університеті перший проректор Миколаївського НАУ професор Дмитро Бабенко.
Ми були утворені в вісімдесят четвертому році як філія Одеського сільськогосподарського інституту. На сьогоднішній день картина змінилася. Одесити кажуть, що вони вже наша філія, тому що ми отримали статус національної, контингент студентів, кількість спеціальностей набагато більше, ніж у них. Якщо ви цікавитесь вищим навчальним закладом, ви зайдіть на сайт вищого навчального закладу. В тому числі на нашому сайті є віртуальний тур. Я думаю, він вас в цьому зацікавить. Є ще багато проблем. Ви думаєте, що в нас все гладко? Ні, звичайно, ні. Є свої проблеми, але університет їх бачить, їх вирішує, вирішує з успіхом. І ми чекаємо вас до нас вступати в нашу сім'ю.
Під час екскурсії до Миколаївського національного аграрного університету учні Миколаївського економічного ліцею номер два дізналися про факультети та спеціальності, які існують в нашому університеті, та із задоволенням поділилися своїми враженнями.
Ну, университет в целом такой, он здоровый, просто огромный. Тут целая куча корпусов, огромные аудитории.
Университет просто прекрасен, отличный ремонт, прекрасный европейский стиль.
Университет понравился, удивило то, что он очень оснащен с точки зрения технологий, неожиданно лично для меня, и я открыл для себя много нового.
Внешне он очень хороший, но, как я заметила, оборудованный всякими там компьютерами, кабинеты очень хорошо оснащены всякой информацией, там, э, вот. И я думаю, тут было бы интересно очень учиться.
двадцять п'ятого березня студенти факультету менеджменту та студенти технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету відвідали Миколаївський хлібозавод номер один, на базі якого два роки тому було створено філію кафедри економічної кібернетики і математичного моделювання. У межах проведення розширеного засідання кафедри у студентів була можливість ознайомитися з виробництвом, а у науково-педагогічних працівників разом з адміністрацією підприємства обговорити та затвердити план подальшої роботи. Хочеться відмітити, що директор хлібозаводу Альона Ракова, головний маркетолог та інші спеціалісти підприємства є випускниками нашого університету.
На сьогоднішній день ми разом із Миколаївським аграрним університетом протягом останнього, останнього року Тісно співпрацюємо. Студенти нашого аграрного університету мають можливість відвідувати як екскурсії, а також приймати активну участь у проєктах, які запроваджує наше підприємство. Вони на сьогоднішній день у нас дуже креативні, багато мають ідей.
Слід зазначити, що студенти факультету менеджменту мають можливість проходити виробничу практику з інформаційних систем і технологій в управлінні організацією на базі Миколаївського хлібозаводу номер один.
Завжди всі вважали, що хліб всьому голова. Тому ми вважаємо, що студенти Миколаївського національного аграрного університету завжди повинні відвідувати такі організації, такі передові підприємства, які займаються виробництвом.
Спільна діяльність не обмежується засіданнями та екскурсіями. Студенти мають можливість, використовуючи статистичну інформацію підприємства, писати наукові роботи та здійснювати їхню апробацію.
На самом деле мне очень сильно понравился завод, э, понравилось, как работают люди, понравилось, как работают э, машины. Все очень красиво, и я очень рада, то, что у нас есть такой завод э, с высококачественной продукцией.
Від імені всієї групи хочеться подякувати Миколаївському хлібзаводу за е, чудову, е, чудову екскурсію. Приємною несподіванкою стало те, що е, при Миколаївському е, хлібзаводі є філія нашої кафедри е, економічної кібернетики та математичного моделювання Миколаївського аграрного університету.
Дуже приємно було провести дисципліну інформаційні системи і технології в управлінні організацією на Миколаївському хлібзаводі і побачити сам процес виробництва хліба від самого початку до кінця.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять. На все добре!
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, Сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.